Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передовсім про таке. Аграрна історія. За участі керівників профільного національного агентства в Ч Н У відбувся регіональний семінар з питань забезпечення якості вищої освіти. Небезпечні дари лісу. На Черкащині з початку сезону зафіксовано випадки отруєнь грибами. Розкажемо, як уберегтися та які симптоми мають насторожити. Свято дитинства. З нагоди Всесвітнього дня дитини організували яскраве свято у Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі. Споживання електроенергії тримається на високому рівні. двадцятого листопада станом на дев'яту тридцять воно було на два і шість відсотка нижчим, ніж в цей час минулого дня у середу. Причина таких змін – більший обсяг застосування заходів обмеження, повідомляє Укренерго. Необхідність ощадливому споживанні електроенергії зберігатиметься упродовж всієї доби. За можливості перенесіть енергоємні процеси на період найменшого навантаження на енергосистему після двадцять другої нуль нуль. Ощадливе споживання електроенергії сприятиме меншій тривалості вимушених відключень, сказано в повідомленні. дев'ятнадцятого листопада близько сімнадцятої нуль нуль у дорожньо-транспортну пригоду біля села Чорнявка Черкаського району втрапили автомобіль та трактор. Попередньо сімдесятиоднорічна водійка «Фіат Добло» не обрала безпечної дистанції та допустила зіткнення з трактором, який рухався попереду в попутному напрямку. Внаслідок Д Т П обидва транспортні засоби перекинулися. Несумісні з життям травми дістав шістдесятишестирічний керманич трактора. Чоловік загинув на місці автопригоди. Уряд ухвалив постанову, розроблену Мінсоцполітики, яка підвищує щомісячні доплати для непрацездатних членів сімей Героїв Небесної Сотні. З першого грудня щомісячна доплата до пенсії у разі втрати годувальника становитиме дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню. Якщо в сім'ї двоє або більше непрацездатних членів, ця сума розподілятиметься порівну між ними. Зараз ці виплати становлять п'ять тисяч гривень, шість тисяч п'ятсот або вісім тисяч гривень, залежно від кількості утриманців. Тепер виплати нараховуватимуться не лише до пенсії у разі втрати годувальника, а й до пенсії за віком або по інвалідності.
якщо вона призначена за законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Сьогодні пенсію у зв'язку із втратою годувальника отримують дев'яносто два члени сімей сімдесяти шести Героїв Небесної Сотні. Тут вивчають аграрну історію регіону. У Черкаському національному університеті відбулося засідання Всеукраїнського круглого столу на тему «Аграрна історія в Україні». Захід присвятили двадцятип'ятиріччю з дня створення науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії. Його відвідали знані науковці країни, представники обласної влади та відомі аграрії. Детальніше у наступному сюжеті.
Аграрна історія в Україні. Інституційні та методологічні трансформації дев'яностих років першої чверті двадцять першого століття. Захід з такою назвою в Богдановому університеті зібрав науковців з усієї країни. Учасники відзначають, що ця тема надзвичайно актуальна саме зараз.
Сьогодні, коли йде повномасштабна війна, нам надзвичайно важлива правда у всіх питаннях, у всіх стосунках. Нема старшого брата і ніколи не було. Був ворог, який є і якого треба просто знищити, відбиватися від нього. А українці були, є і будуть. От, власне, ця тема, вона також звучить на цьому круглому столі.
Серед найшанованіших спікерів і люди, які знають про важливість аграрної справи не лише в теорії, а й на практиці. Зокрема, почесний голова Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району». Поважного гостя та члена наглядової ради навчального закладу вшанували нагородами та відзнаками.
Дуже приємно, що на сьогоднішній день історики заглибилися у питання не тільки вивчення історії воєн, історії походів, історії завоювань, історії переходу влади, перетікання і так далі, а <clears throat> вивченням історії тих людей, які споконвіку проживали на цій території, ну, можливо, життя заставляло мігрувати їх, і займалися такою предковічною і основною роботою, як вирощували хліб, розвивали тваринництво, будували свій спосіб життя, який ніяк або дещо відрізнявся від того, який існував в ремісничих поселеннях, а потім і в містах.
Масштабний захід присвятили двадцятип'ятиріччю науково-дослідного інституту селянства та вивчення аграрної історії Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Привітати колектив закладу прийшли представники обласної влади.
Хочу щиро подякувати колективу університету за відкритість, за сучасний підхід і постійний рух вперед. Ви формуєте нові напрямки розвитку цього важливого сектору Готуєте фахівців, здатних працювати в складних умовах і досягати високих результатів.
Серед засновників наукової установи, яка детально вивчає історію нашого аграрного краю, і обласна адміністрація. Посадовці відзначили важливість тем, які досліджують науковці для подальшого розвитку регіону, і згадали важливі віхи становлення самого закладу під час заснування донині.
Даному просторі наших всіх університетів України такого інституту немає, і ми гордимося, що Черкащина має такий потужний інститут, який чверть століття приносить у наукову складову саме розвитку і розбудови селянства, історії селянства. І не одне століття, не один рік дискусії, наукові звершення, які відбуваються, вони привели до того, що інститут селянства, який є при університеті, визнають в історичному просторі в цілому.
Однією з надважливих тем заходу стала презентація книги про Голодомор в Україні. В ній вперше в Україні перекладено і опубліковано секретні дані Ватикану про геноцид українського народу. Одним з упорядників є директор інституту, що нині відзначає ювілей. За його словами, книга стала знаковою подією в діяльності установи.
Цей проект є частиною загального проекту, якого ми почали реалізовувати у дві тисячі двадцять третьому році за підтримки Петра Григоровича Душейка, коли нам вдалося попрацювати в Ватиканському апостольському архіві, бібліотеці Папської української колегії Святого Йосафата, а також бібліотеці Папського східного інституту, і там зібрати ну, унікальні матеріали, які невідомі українському громадянському суспільству, українським науковим колам. Ці документи неспростовно засвідчують геноцидний характер Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні.
Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.
Попри осіннє падіння цін на капусту в Україні, існує ризик їхнього зростання в зимовий період. Про це заявив спеціаліст компанії «Рікцван Україна» Микола Соботович. Передає «Істфрут». За його словами, ринок капусти в Україні цього року характеризується значною ціновою волатильністю через погодні умови, реакцію виробників на торічні ціни та системні проблеми зі зберіганням. Він додав, що значна частина нинішнього врожаю має низьку якість і не підлягає зберіганню, а пропозиція якісної капусти, придатної для закладки в сховища, обмежена. На думку експерта, це може призвести до дефіциту в зимово-весняний період і, як наслідок, до подорожчання продукції. На Черкащині з початку сезону зафіксовано випадки отруєнь грибами. Небезпечними можуть бути навіть знайомі на вигляд гриби.
Як уберегтися та які симптоми мають насторожити, розповіла завідувачка відділу епіднагляду та профілактики неінфекційних хвороб обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк. У регіоні зареєстровано вісім випадків отруєнь дикорослими грибами. Постраждали одинадцять людей, серед них дев'ятеро дітей. Найчастіше отруєння трапляються через те, що люди плутають їстівні гриби з небезпечними двійниками – дикорослими шампіньйонами, гливами, сироїжками та навіть блідою поганкою.
На початку тижня було зареєстровано два випадки отруєнь дітей на Звенигородщині. Це була дівчинка із села Моринці Звенигородського району, яка п'ятнадцятого листопада вживала гриби опеньки, відварені, смажені, які мама назбирала у Моринському лісі. Того ж дня також зафіксовано випадок отруєння дикорослими грибами дівчинки дев'ятирічної у селищі міського типу Лисянка, також Звенигородського району.
Фахівчиня зазначає, дітям не варто давати гриби, адже їхня травна система не здатна перетравити хітин. Це полісахарид, що міститься навіть у їстівних грибах.
Варто давати гриби як дітям, так і людям похилого віку, у яких є хронічні захворювання печінки, шлунково-кишкового тракту. Не варто годувати, значить, вагітних жінок, годуючих жінок, тому що це, врешті-решт, це потенційна небезпека.
При отруєнні найчастіше симптоми з'являються через кілька годин після вживання грибів. Це може бути блювота, біль у животі, діарея, загальна слабкість, втрата свідомості та судоми. Конкретні прояви залежать від того, які гриби спричинили отруєння.
Всі отруйні гриби поділяються на три групи. Це гастроентеротропні гриби, нейротропні і гепатонефротропні гриби. І в залежності від того виникають ті чи інші симптоми. Ну, зокрема, найбільш така небезпечна група – це так звані гепатонефротроф-, гепатонефротропні гриби. До них відноситься саме бліда поганка. Ці гриби вражають печінку і нирки, і отрута дуже серйозно впливає на організм людини, може навіть бути летальний е, такий наслідок.
До нейротропних грибів належать, зокрема, мухомори. Вони вражають нервову систему, викликають галюцинації та судоми.
Це гастроентеротропні гриби, при яких вражається шлунково-кишковий тракт, як я вже сказала, блювота, біль у животі, діарея, але це група таких грибів, які не дають летальних наслідків і більш-менш людина після тривалого лікування одужує і почувається більш-менш нормально.
Лікарка каже, якщо при отруєнні з'являються такі симптоми, слід негайно надати домедичну допомогу та чекати приїзду швидкої.
Що ми можемо самостійно зробити? Це людина може випити декілька склянок перевареної води або слабого розчину марганцівки, щоб викликати блювоту, щоб очистити шлунок. Можна дати людині чотири-п'ять пігулок активованого вугілля або інших сорбентів.
Після цього людині треба відновити водно-сольовий баланс. Для цього їй треба дати випити міцний чай або підсолену воду. Людину треба покласти, щоб вона була в горизонтальному положенні, прикласти можна до ніг грілку, щоб уповільнити кровоток.
За результатами опитувань у різних регіонах п'ятдесят сім відсотків українців зізналися, що вживають дикорослі гриби, попри те, що вісімдесят два відсотки респондентів знають про потенційну небезпеку, все одно продовжують ризикувати здоров'ям, каже Світлана Нікітюк.
Що я можу порадити як лікар, як фахівець з профілактичної медицини в цьому плані? По-перше, ну я би порадила, і найголовніше, на мій погляд, не вживати взагалі дикорослі гриби, відмовитися від цього, тому що це не є продукт першої такої життєвої необхідності. Замість цього можна вживати як альтернативу, це штучно вирощені печериці, гливи, вони на сто відсотків є безпечними.
Якщо дикорослі гриби все ж потрапляють до раціону харчування, важливо відповідально підходити до їх збирання. Невідомі або сумнівні екземпляри краще не використовувати взагалі.
Коли ви принесли їх додому, переберіть, уважно передивіться, викиньте сумнівні гриби. Якщо ви їх готуєте, варто тричі проварювати, зливаючи відвар, тому що він є найнебезпечнішим. І так робити тричі по десять-п'ятнадцять хвилин, проварюючи ці гриби. Також не раджу купувати гриби біля доріг, на стихійних ринках, тому що ви знаєте, де вони були зібрані. Адже навіть їстівні гриби, вони мають таку властивість накопичувати токсини, які є в повітрі, у воді, у ґрунті.
Анна Могильна, Геннадій Ємелянов, служба новин телеканалу ILDANA. Комунальне підприємство «Черкасиводоканал» отримало спеціалізований автомобіль «Івеко Єврокарго» від німецького міста побратима Білефельд. Цей автомобіль не лише засіб для виконання виробничих завдань, але й символ дружби, взаємоповаги та партнерства, що триває між Черкасами та Білефельдом багато років, сказав міський голова Анатолій Бондаренко. Вантажівка призначена для оперативного перевезення великогабаритних матеріалів та обладнання до місць проведення робіт, забезпечує високу ефективність завдяки вантажопідйомності до п'яти тонн, оснащена гідробортом. Це значно прискорює та спрощує процес завантаження-розвантаження, що є важливим для оперативного виконання аварійних та планових робіт. Паперова дискотека та осінні дива. Напередодні Всесвітнього дня дитини організували яскраве свято у Смілянському інклюзивно-ресурсному центрі.
Більше у матеріалі студії «Сміла новини».
Захід приурочили до Всесвітнього дня дитини. Цей день став особливим для маленьких відвідувачів центру. Вони поринули у справжню казку, де панувало тепло, доброта і осіння магія. Цього дня підтримати особливих діток та їхніх батьків завітали в заклад і заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло та очільниця освітньої галузі міста Тетяна Трушкова. Напередодні Всесвітнього дня дитини представники влади привітали дітей та педагогів, подякували працівникам інклюзивно-ресурсного центру за щоденну роботу, а також підкреслили важливість уваги до кожної дитини, її потреб та розвитку.
Любі діти, дорогі дорослі, шановні працівники ось цього чудового центру, мені дуже приємно, що нас з Тетяною Сергіївною сьогодні запросили на це чудове свято, яке напередодні Дня дитинства відзначається. В цьому чудовому оновленому залі. Я хочу всім побажати, перш за все, перемоги, миру, добра. Шановні батьки, низький уклін вам за ваших дітей, що ви для них робите і вкладаєте серце і душу, воно потім вернеться сторицею. Шановні працівники, також ви робите, знаєте, неймовірні справи. Ви віддаєте серце і всю любов цим дітям.
Несподіванкою для дітей стала і поява королеви осені, яка принесла із собою барви золотої пори та гарний настрій і запропонувала дітям з особливими освітніми потребами цікаву майстерку. Разом з королевою осені малюки із захопленням виготовляли корони, ретельно обклеюючи їх різнобарвними листочками. А для фінального акорду, об'єднавши свої зусилля, вони зібрали шишки та гладенькі каштани і дружно створили чудовий осінній букет – символ спільної творчості та осіннього розмаю. Справжню феєрію дитячих емоцій викликало і башкетне веселе зайчисько. Родзинкою свята стала ж паперова дискотека – легке, яскраве та захопливе шоу, яке подарувало діткам багато руху, радості та сміху. Тепло і підтримку відчув кожен, як діти, так і батьки.
Коли відвідуємо сина, завжди позитивні емоції, йому подобаються працівники і дітки. Ну, він завжди задоволений, так як і я. Да.
Приємною частиною свята стали і подарунки, які отримали всі малюки.
Ми прагнемо, аби кожна дитина почувалася комфортно, безпечно та щоб їй було у нас цікаво. Такі заходи важливі тим, що вони дають дітям можливість проявити себе і, найголовніше, відчути позитивний досвід у спільній взаємодії, що є дуже важливим для дітей з особливими освітніми потребами. Дуже радує те, що інклюзивно-ресурсний центр розвивається. Це місце, де не просто надається комплексна оцінка розвитку дитини, тобто проводиться комплексна оцінка для подальшої організації інклюзивного навчання в закладах освіти, а й те, що цей простір став місцем підтримки для дітей з О О П. І неможливо не відзначити професійну роботу фахівців інклюзивно-ресурсного центру. У нас працюють практичні психологи, дефектолог, реабілітолог, логопеди, які завжди готові підтримати та допомогти дітям.
Синоптична ситуація Черкащини визначається передньою частиною двохцентрового циклону. Один центр над Балтійським морем, другий над Італією. З південного заходу на північний схід рухається теплий атмосферний фронт, який принесе регіону невеликі дощі. Про це повідомляє Черкаський гідрометцентр. За прогнозом на двадцять перше листопада очікується хмарна погода з дощем майже на весь день. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря в області п'ять-чотирнадцять градусів тепла. У Черкасах шість-тринадцять. Вночі та в першій половині дня туман, видимість двісті-п'ятсот метрів, перший рівень небезпечності. двадцять перше листопада вважається рубіжною датою, адже з цього дня зима стає на ноги. У народі помітили, якщо цього дня випадав іній, чекали на великий сніг. Туман обіцяв відлигу, а ясна погода передбачувала морозну зиму. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на ютуб-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!